Дорогі друзі, в продовження історії «Сила материнської любові» про родину з чотирма дітьми, яку ми евакуювали з села Річок. Ми їх відвідали на наступний день. Подивіться відео, як це відбувалося.
Як вам тут? Краще?
Да, краще.
Як спалось?
Нормально.
Сюди?
Вещи. Сейчас мы вам тут... Ой, а ну-ка. Ди- Димочка, иди сюда, Дима. Димон.
Ага.
Так. Держіть, хлопці, ложіть туда на диванчик, мы сейчас разберем. Речі тобі. Речі, ну там разбирайте.
Сьогодні вночі була повітряна тривога, і от для мене було, наприклад, я дуже хвилювався, як ви цю тривогу після переїзду ви її перенесете. Розкажіть вашу першу ніч.
Е, Спокійно. Я видалила додаток, там що тривога, щоб вона не, не орала. Я тільки утром глянула сообщення, що тривога повітряна. Я спокійно, тихо, мирно, спокійно, все.
Все добре. Це, це чудово.
І мені не страшно.
Це чудово, це дуже добре. Разом ми можемо робити добро, тому, якщо є у вас така можливість підтримати наш фонд, наші справи, яку ми робимо по евакуації людей, долучайтеся. Кожна гривня для нас є вагомою. Посилання на Pay Pal та Монобанк внизу під описом. Дякуємо. Все буде Україна. Разом до перемоги.